Всім привіт! Щиро вам дякую. Мені приємно. Зараз я пройшлася по городині зранку подивитися, <laughs> що тут і як. Зараз покажу вам дещо. Томати під цією сіткою. Одна тунелька маленька, друга тунелька маленька. Пам'ятаєте, ми висаджували з вами і підгодовували, були ефіри. І я показувала вам сітку, я прибрала. Сьогодні, мабуть, буде дощик, і він наче так крапає. Та я думаю, надалі немає сенсу вже накривати, буду сітку прибирати з того, що багато попорчених квітоносів і взагалі майже, бачите, гусениці, так, бабочка залишила. Коли, не знаю коли, чи коли були відкриті вони, я чекала пенсію, потім чекала сітку тиждень, поки мені пришлють. І тому так не змогла. Бачите, прибрала. Тут взагалі немає нічого. І далі, надалі не бачу сенсу тримати їх закритими, тому що тут же помідорка, вон, бачите, якби не бабочка, то і томати були б так. Тут взагалі нічого не залишилося. З цього не знаю, коли воно буде. Тут треба обрізати, обламала, бачите, поїла. Ну, ось так. Ось так. І тут теж над'їжджено. Так, точно. Ось, бачите. У цих теж з того краю квіточки на агроволокні, сліди від гусениці є. Тут вже є томатинки маленькі. Бачите, шкода, що, ну, мабуть, ну, я не знаю коли відкриті вони були, до сітки попала. Огірочки приоткрила один бік, буде дощик, та щоб воно волога дуже не зберігалася. І ці томати відкрила тканини. Ось так вони виглядають, самі маленькі. Дуже вони мені подобаються. Шкода, що теплички немає. Так би вони в теплички могли б і достигнути. Вже квіточки попускали. Бережемо наших діточок, я говорила. І до зустрічі далі обов'язково буде. Всього вам найкращого.